Казкові персонажі, захоплюючі сюжети, розваги – все це новорічний ранок під патронатом голови Рівненської облради. Діти із задоволенням граються, танцюють і відгадують загадки. Дехто з нагоди свята одягнув карнавальний костюм.
Мені сподобався сьогодні Дід Мороз, Снігунька, Вовчик, Баба Яга.
Я бачила бабу Йожку, мені шкода її. Її вигнали. Вони заморозили нашу, нашу ялинку.
Молодші підготувалися найкраще, залюбки розповідають віршики.
Я Новий рік, я Новий рік, прийшов до вас свято. Вітаю сірох, дорослих і маляток.
На новорічний ранок у Рівне завітали діти з Березнівського, Демидівського, Зарічненського, Корецького, Костопільського районів та Острога. Свято об'єднало діток-сиріт, постраждалих від Чорнобильської катастрофи, діток-інвалідів з малозабезпечених та багатодітних сімей.
Це ж було придумано задовго до моєї каденції, але це дуже нормальна ідея. Я знаю, що вже тут четвертий рік, і четвертий рік я приймаю участь в таких ранках. Ну, сьогодні зібрали сім районів. Подарунки очікують, як і всіх діток. І дуже гарна вистава. Це саме головне. Бачите, дітки собі грають.
На новорічному ранку свято не закінчилося. Діткам подарували святкову виставу та солодощі. Організатори запевняють, це лише маленький прояв уваги, якої ці діти потребують щодня. Ольга Міхньов, Володимир Захаров. Новини Рівного.